Проект з очищення каналу Верке у місті Берегово сягнув нового етапу. До фінансування програми долучився уряд Угорщини, який надав для його реалізації майже три з половиною мільйонів євро. Керівник угорського товариства Бекеш Дрен Шандор Боркас, чия команда виконує роботи у межах проекту, провів технічну нараду та огляд роботи на місці. До цих дій долучився й голова Берегівської громади Золтан Бабяк. За словами виконавця, досі вдалося очистити вже дев'ятнадцять кілометрів каналу. Наразі настав час однієї з найважчих, але найкоротших робіт, адже у межах міста планують реконструювати берегове укріплення з каменю, яким було вимощено береги каналу ще за часів Чехословаччини.
Ugyanis a szerződésünkben a Szernyétől indulva az a nullpont, huszonnégyezer-kétszáz méter csatornaszakasz kotrását vállaltuk, és beértünk Beregszászra.
Ми взяли на себе зобов'язання з очищення більше двадцяти чотирьох тисяч метрів каналу. Ми дійшли до центральної частини міста, і тут канал має відрізок у дві тисячі чотириста метрів, де береги викладені каменем.
Itt a burkolt szakasznak, a, a két méteres keskeny fenekű szakasznak egy kétezer-négyszáz méteres hossza van, és tulajdonképpen állapotban, és utána azt elvisszük.
Очищення цієї ділянки набагато важче, ніж за межами міста, адже тут ми не можемо використовувати важку техніку.
Vannak olyan szakaszok, például a kórház, kórház és környéke, ahol ezt az ideiglenes deponálást nem lehet megoldani.
Тут в процесі очищення намул з каналу буде тимчасово розміщено на березі. Коли він висохне і буде придатним до транспортування, ми його вивеземо.
Ott egy úgynevezett speciális eszközzel, ami erre lett a Békésdrén által gyártva, a típus neve a Beregszász nev, nev, nevű lesz ennek az eszköznek a neve, mert ez egy speciális szűk csatorna, és a két méteres fenéken fog menni, és ki fogja porszívózni az iszapot egy víz alatti porszívóval, ami egy száz milliméteres csövön el fogja az isz-, iszaplerakóba vinni az iszapot.
Є такі проміжки, як, наприклад, перед лікарнею, де таке тимчасове розміщення намулу неможливе. На таких ділянках ми будемо використовувати апарат, розроблений нашою компанією. Його ми назвали «Берегсас», адже тут специфічне русло завширшки у два метри. Це фактично підводний пиловсмоктувач. Ним ми викачаємо з дна весь намул та через стоміліметрову трубу перекачаємо на місце тимчасового зберігання та сушки.
Hogyan tervezik, mikor lesz vége, mikor lesz teljesen tiszta a Vérke?
За контрактом очищення каналу Верке має завершитися наступного року навесні.
Szerződés szerint jövő tavasszal lenne vége. Én úgy gondolom, hogy kilencvenöt százalékát ebbe az évbe be fogjuk fejezni.
Я розраховую на те, що дев'яносто п'ять відсотків робіт ми виконаємо ще цього року.
Uh-huh. És akkor ebben az állapotban? Igen, de ehhez viszont kell a lakosság legyen ez a burkolt szakasz, minél kisebb vízbe kell dolgoznunk, és az lehet, hogy kellemetlenséget okoz, vizuális látvány problémát, mert azért elég sok szennyező, a biciklivásztól kezdve minden van benne, és a minél kisebb vízbe dolgozunk, annál szebben tudunk kotorni.
Але для цього ми просимо у мешканців міста терпіння, адже ми повинні спустити воду з каналу. Це буде не з приємних видовищ, адже на дні каналу багато мотлуху. Ми повинні працювати при дуже низькому рівні води, щоб якомога краще очистити русло. На наших очах збувається давня мрія берегівчан, але до її повної реалізації веде довгий та важкий шлях, тому містяни мають набратися терпіння, зазначив міський голова.
Щойно ми завершили обхід робочої зони очистки канала Верке разом з керівником тої організації, котра виграла тендер. Мене задовольняє та робота, яка виконується по об'єму, як по терміну виконання робіт. У нас є ще багато невиконаних зобов'язань на предмет санітарної очистки прилеглої території. Тепер вони дійшли до У С Б Закарпаття, є у намірах Е, На місці встановлених е, тимчасових мафів очистка е, каналу після переміщення цих мафів. І е, йдемо до самої цікавої і самої складної зони. Це біля райдержадміністрації, біля алеї депутата, біля, е, біля е, парку «Оазіс».
Протягом багатьох десятиліть канал Верке був занедбаний. Ще з радянських часів очищенню русла від повалених дерев приділялося мало уваги. Це призвело до замулення. Також ускладнило ситуацію і те, що в канал спускали каналізаційні відходи. Для вирішення останнього питання вже шукають можливості та необхідні на це кошти.
Е, Я хочу е, подякувати поки що на даному етапі і хочу просити всіх е, берегівчан е, з, е, відноситися до цієї справи з терпінням, е, е, інженерно е, правильно виконують ці зобов'яз- зобов'язання. І коли ми завершимо, і так ми маємо ще додатково е, в- виконати свої е, зобов'язання на предмет підключення до каналізаційних мереж всіх, які е, тепер е, випускають у канал Верке. І після цього сегменту ще один раз маємо прочистити канал Верке. Тобто все йде по плану. Кінцеве завершення буде майже через два роки.
Як все змінилося на ділянці, яку вже очистили, видно неозброєним оком. Але для того, щоб досягнутий результат був збережений на довгі роки, містяни мають змінити своє ставлення до довкілля, щоб знову не забруднити канал Верке.